Є там дуже багато інвестстратегій, да? Деякі люди купують просто компанії, які їм симпатичні. Ну от я люблю Apple, куплю Apple, да? Тобто, і, і, і це окей. Да? Деякі вибирають сектора, а деякі інвестують індекси.
Класне запитання. Взагалі, ідеальної відповіді немає. Хтось захоче купити одну акцію Lufthansa або Pfizer, наприклад. Хтось, хто більш диверсифікований, скажімо так, купить акції індексу, там S and P п'ятсот, наприклад, це взагалі історія досить прикольна, да, для людей, які фінансово не до кінця там розбираються в усіх речах. Ти довірився ринковій історії і сидиш і чекаєш.
Два слова просто для наших глядачів. Є індекси, які автоматично ваші гроші, неважливо, долар, розкладуть на п'ятсот найбільших компаній на ринку. І там з якоюсь періодичністю раз в квартал чи раз в рік оновлюють цей список. Їх гіпотеза в тому, що в середній чи короткій перспективі ринок коливається, але в довгостроковій десять, двадцять, тридцять років він останні сто плюс років точно зростає. І ти, скоріше за все, якщо в тебе є терпець, то заробиш. Скільки заробиш і коли заробиш – велике питання. Але, ну от,
Я ще згадав одну річ.
да.
Це, звісно, не супер фінтехові там інвестиції, але є ще золото.
Золото.
Це, звісно, можна по-різному трактувати, тому що, ну, наприклад, я все ж таки більш активна людина, да, і вважаю, що потрібно пробувати всі речі, які існують на ринку, і з, з фінансовою певною грамотністю. Але давайте подивимося на динаміку золота за сто років.
Да.
І багато людей, хто вкладав це в цей актив, вони зараз дуже багаті, тому що жодного разу не було, коли це падало, це постійно, постійно, стабільно росте.
За скільки, наскільки золото виросло за останні десять років?
Я можу в чаті джі пі ті запитати досить.
Добре.